Про виявлення корупційних дій в Кременецькій міській раді з інформацією доповідає депутат Ващенко. Будь ласка, Віталій Володимирович. Забрамська у нас відсутня, так? І Громяк. А, і Микитинець. Так, увага, будь ласка, Віктор Володимирович. Віталій Володимирович.
Значить, на минулому тижні у нас була, е, був турнір по міні-футболу.
Чуть ближче мікрофон.
На минулому тижні у нас був турнір по міні-футболу. Можливо, це з цим зв'язано, можливо, ні, але перед цим турніром е, мер міста Ковальчук Олексій Андрійович з'їздив в місто Дубно, де придбав атрибутику. Значить, ви маєте по три листочки, у вас роздано. Другий, третій листочок. Це є прайс цін на цю атрибутику. Це є е, фірма називається Геральдика. Знаходиться в місту, в місті Дубно, підприємець Конинин Сергій. Перший листочок – це видаткова накладна, яку він привіз, по якій має, мали бути перераховані гроші. Тепер на що я хочу звернути увагу. Значить, дивимося на ціни. Є такий у нас друга позиція, прапорець Атлас дванадцять на двадцять. Кількість сто, одиниця вимірювання штук, ціна дванадцять, загальна сума тисяча двісті гривень. Беремо другу сторінку або третю, кому яка подобається, роздрібну або оптову. Читаємо: прапорець дванадцять на двадцять, ціна роздрібна шість, десять, ціна оптова п'ять з копійками. Це перше. Друге.
Тихенько, тихенько, потім будемо дискутувати.
Не друге, третя позиція. Прапор Атлас. А тут цікаві. Значить, кількість шість. Одиниця вимірювання метри квадратні. Ціна чотириста шістдесят шість шістдесят сім. Загальна сума дві тисячі вісімсот. Якщо метри квадратні замінити на штуки, Теоретично треба шість помножити на тих чотириста шістдесят шість, ми отримаємо суму дві тисячі вісімсот. Тобто мало би бути придбано шість прапорів, але цей прапор по прайсу має розмір два на три, тобто є тих самих шість метрів квадратних. Тобто особисто для мене не зрозуміло, в якій одиниці вимірювання вимірюється прапор. В метрах квадратних чи в штуках. Абсолютно те саме прапор поліестер, дванадцять метрів квадратних. Ціна сто сімдесят гривень. По прайсу так само сто сімдесят гривень. А тепер пояснюю, ми зв'язалися з цією організацією і уточнили певні моменти. Значить, прапор «Атлас», де шість метрів квадратних. Ціна одного прапора складає чотириста шістдесят шість гривень. Тобто не одного метра квадратного прапора, а прапор розміром два на три метри квадратних коштує чотириста шістдесят шість гривень. Ну, більш детально з тим всім сьогодні буде звернення від нашої організації в правоохоронні органи. Більш детально нехай розбираються ті, хто має до того відношення. В залі присутній керівник поліції. Інформацію він почув, все необхідне ми напишемо, матеріали, які маємо, надамо. На сьогоднішній день мною поданий запит з проханням надати всю інформацію по закупівлях, які проводились в цьому році різними відділами. Надіюсь, що я її завтра отримаю. Ну, це, по суті, можна сказати, що і все.
Немає заперечень.
На мою, я ще не закінчив.
Дякую, Володимиру, за інформацію. Будь ласка.
На нашу думку, ці дії підпадають під першу частину триста шістдесят четвертої і першу частину триста шістдесят шостої ка пе ка України. Отака інформація, шановні депутати.
Закінчили.
Ні, Олексій Андрійович,
Продовжуйте, будь ласка.
від вас особисто хотів би зараз почути таку інформацію про кількість закуплених прапорів.
Добре, приймається.
Дякую.
Спасибі. Дякую за інформацію. Шановні колеги, шановні депутати, значить, я відповідаю за свої дії і вчинки. І якщо питання так піднято, я погоджуюся з пропозицією депутата Ващенка звернутися сесійно до правоохоронних органів з приводу провести відповідну перевірку даних дій і дати правову оцінку.
Питання, що шість гривень і дванадцять гривень, це прапорчик, я не хотів сюди вам показувати нести, вони двосторонні, і вони саме таку ціну стоять і вартують. Те, що для промоції нашого міста необхідно ті речі, і в наступному ми будемо їх вирішувати і брати, для популяризації нашого міста це буде. Як би кому хоч не хотілося, щоб ті прапорчик або міста герб не висів на міській раді, чи вчора при приїзді консула Польщі не висів польський прапор на музеї і український, і європейський прапор, і прапор тих країн, які будуть до нас приїжджати, ми це будемо робити, тому що це є лице міста. Крім того, я хочу для інформації вам сказати, що завдячуючи в тому числі і депутатам, які тут присутні, зокрема Анатолію Андрійовичу, зокрема Туревичу, Володимиру Івановичу, іншим людям, моїм заступникам, моєму раднику, апарату міської ради, турнір по міні-футболу відбувся на високому професійному рівні. Коштів, які були виділені в межах десяти тисяч, звичайно, це було обмаль, але з допомогою людей, які долучилися доброчинці до проведення цього заходу, ми його зробили на такому рівні, що люди це запам'ятали, люди поїхали до себе в регіони і будуть пропагувати Кременець як місто високої культури і спорту. І крім того, я поставив мету, щоб влітку зробити кубок мера Кременці на відкритому, на відкритій поляні, тому що стадіон вже наш, який би ми зробили би поле наполовину, для того, щоб ці команди, які були, вони виявили всі бажання, крім них будуть інші, кубок буде перехідний, там не буде писати, буде міжнародний перехідний, там не буде писати Ковальчук чи інший мер, хто буде після мене, там буде просто кубок мера, для того, щоб ми його започаткували і також проводили ті заходи, бо ми пересвідчилися, що ті заходи, які відбувалися в цьому залі, який на сьогоднішній день не є власністю міста, і спланувати кошти на його ремонт ми не маємо можливості. Він не відповідає певним вимогам, певних, певним нормам. Хоча турнір, який відбувся, ми його, звичайно, будемо продовжувати, але його, так як були пропозиції, давайте ми його поміняємо на літній час, такого не буде. Тому давайте приймемо рішення звернутися до правоохоронних органів з даного приводу, хай проведуть перевірку, дадуть відповідні результати. Якщо воно підтвердиться, я готовий відповідати за свої дії. Якщо ні, то просимо офіційно на сесії вибачитися тих людей, які це підняли. Прошу проголосувати.
Олексій Андрійович, поставлено чітке запитання. Назвіть, будь ласка, назвіть, будь ласка, кількість закуплених прапорців.
Хвилинку уваги. Прошу відмінити голосування. Слухаю.
А ви нам, одну секунду, ви нам починаєте розповідати про футбол.
Прапорів.
Це перше. Друге.
Я свідомо цього не говорив перед тим, як скажете ви, значить, при особистому спілкуванні з власником цієї фірми було поставлено запитання, це було в присутності Савчука, чи є різниця в вартості прапорця, коли прапорець є символікою України, тобто жовто-блакитний, і коли на прапорцю написано Кременець і герб міста? Відповідь. Ціна при кількості сто штук абсолютно однакова. Тобто це наперед, щоб ви не...
Дякую. Ну я ще внесу ясність. Якщо ви ще продовжуєте, будь ласка.
Тобто, будь ласка, назвіть кількість.
Якщо ви ще не хочете далі дискутувати, щоб ми сесію не затягли, значить я вам хочу пояснити наступне, що логотип герба міста Кременця, він теж певні кошти стоїть, які вони розробили.
Я вам тільки що пояснив, що в спілкуванні з ними обоє спілкувалися.
Надалі логотип. Я що, буду з вами тут сваритися чи що?
Абсолютно однакова ціна.
Ви вже своє рішення сказали, ми його прийняли і зараз будемо по ньому голосувати. Я вам кажу, що логотип міста, яке розробляється, перший логотип, бо потім вже йде по накаті. До речі, я е, ще планую тих прапорчиків взяти, щоб в кожній установі, в навчальному закладі, в дитячому садочку і по всіх інших наших закладах висіли прапори міста і прапори України. І крім того, маленькі, які будуть популяризувати наше місто. Шановні депутати, так, депутат районної ради Савчук, прошу.
Можна питання? Все-таки, все-таки кількість великих прапорів там, де пораховано в метрах квадратних.
Я зараз не готовий до цього питання.
Олексій Андрійович, дайте ключа Шевчуку, він піде принесе прапорці, вони у вас в кабінеті лежать.
Чому? Тому що нема заперечень. Принесіть, але ви самі не донесете їх.
Великі прапори.
Ні, ну, хочуть побачити, які це прапори.
Ні-ні, хочуть побачити
Кількість.
Так?
кількість.
Значить, зараз в академії не будемо брати, ми піднімали український прапор і польський. Ми в музеї вчора давали український і польський. Я не, ба- не, не бачу зараз потреби вам це збирати. Якщо це буде предметом розмови перевірки, вони це зроблять і покажуть, зафіксують на відео і покажуть. Ви після сесії можете прийти і порахувати разом зі мною.
Олексій Андрійович, я не я, а ми тільки що звинуватили вас в корупції. Якщо немає, то просто-напросто скажіть, що тих прапорців стільки, а тих
Шановні, шановні заступники,
Є бухгалтер.
прапорців стільки.
прошу, прошу піти, зібрати прапорчики, які у нас є, зняти аншлаг від Галини Степанівни. Давайте, депутати, голосувати, тому що ми будемо заходити в глухий кут. Зняти аншлаг українського прапору, який висить біля мене, біля мого балкону, біля Галини Степанівни, і будемо всі рахувати. Чи що ви пропонуєте? Так?
Можна зробити простіше. Відправте одну, одну людину, нехай піде їх і порахує.
Нема заперечень.
Все питання.
Добре, візьміть свого представника, будь ласка, кого ви даєте, чи ви самі особисто йдіть, і Микола Миколайович, і Дмитро Іванович. Ті, що в мене, ті, що і ті, що в цьому шкафу теж лежать, які були використані.
Саня, йди.
Будь ласка, Андрій. Прошу.
Ви мені подарували прапор.
Великий прапор.
Ні, ні, це не, не по маленьких не йде мова, по маленьким ми роздавали всім футболістам, футбольним командам. Значить, шановні депутати, я все-таки хотів би і подякувати тим людям, що долучились до того турніру, але інші організації, громадські, активісти наші, шалені, активні, жодним чином пальцем не поворушили для того, щоб цей турнір відбувся, не проявили жодної ініціативи. Тому я прошу вас врахувати і давайте проголосуємо за це питання, звернутися до правоохоронних органів з приводу перевірки корупційних діянь міської ради, зокрема міського голови. Прошу голосувати. Хто за? Будь ласка, активніше. Хто проти? Утримались. Дякую одноголосно. Так, друге питання вирішено.